Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому ми поговоримо про віральний парфум бренду Amouage під назвою Guidance. Будь ласка, напишіть мені, чи ви з ним знайомі, як він вам, бо це один з найтрендовіших парфумів зараз. Він насправді чудовий, я в нього закохалася з першого ж разу, але незважаючи на те, що він звучить нереально круто і насправді, як на мене, вартує усього того хайпу, він також дуже дорогий. Тож у сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами дюпами і альтернативами парфуми, які схожі на Guidance. Тож, якщо ви щось схоже шукаєте, сподіваюся, це відео буде для вас корисним. Обов'язково додивіться до кінця, залиште під ним вподобайку, не забудьте підписатися на мій канал, а в описі до цього відео ви знайдете більш корисну інформацію. Тож перегляньте і давайте розпочинати. Напишіть мені у коментарях, чи знайомі ви з Guidance, як вам цей парфум, який нереально дорогий, але він настільки комплексний, настільки цікавий, настільки унікальний, що, як на мене, він того вартує, хоча мені довелося дуже довго на нього збирати, але він того вартий. Чому? Ну дивіться, це нереально комплексний парфум. Що я маю на увазі? Ну, це не такий лінійний плоский аромат. Тут настільки багато усього, дивіться, на старті в нас є груша з різними горішками та бальзамічними нотами. Потім ми маємо більш таку флоральну серцевину, де є і троянда, і османтус, і жасмін, і навіть трішки шафрану. А в базі багато деревини з ваніллю та сірою амброю. Тож парфум розкривається не просто свіжо і фруктово, там ще є якась містична нотка через цей олібанум і така текстура горішків. Потім ми відчуваємо серце аромату, воно більш флоральне, і насправді він запудрюється, але в такому більш деревинному шлейфі з сандалу та ванілі. Тож парфум насправді дуже цікавий, тим, що він розкривається, змінюється протягом дня і дуже довго тримається і шлейфить увесь день. На моєму одязі він тримається декілька днів, на волоссі, поки я його не помию, тож в нього справді крута якість, але й дуже висока ціна. Тож я вирішила поділитися з вами тими парфумами, альтернативами, які більш бюджетні, ну не усі, але мені було цікаво насправді порівняти ті парфуми, з якими порівнюють Guidance онлайн. Тож перший з них це буде Guidance сорок шість. Так, Amouage це насправді така дуже люкс, нішова марка з Близького Сходу, не в стилі тих, про які ми часто тут говоримо, а вони справді використовують нереально високоякісні матеріали, інгредієнти, масла і так далі для їх ароматів. І ви можете це справді виділити І почути різницю. Але ж в них дуже багато таких популярних парфумів, які нереально дорогі. Мені здається, я, ну, хоча я і обожнюю парфуми і готова економити і збирати, щоб, ну, оригінал мати в колекції, напевно, не їх цільова аудиторія, бо це для тих, по-перше, вони з Близького Сходу, тож, можливо, в них там шейхи і так далі, хтось, ну, просто люди з грошима, скажімо так, цільова. А ось їх цей фланкер, він ще дорожчий, ніж Guidance. Але от якщо він вам трішки, можливо, гірчить, можливо, трішки різкуватий, ви б хотіли Guidance, але округліше, то це, мені здається, ця версія, вона більш гладка і насиченіша. Хоча я їх тестила поруч в магазині, і через декілька годин а, дуже важко відрізнити, де який. Напишіть, будь ласка, чи у вас є обидва, і як би ви їх порівняли. Я б сказала, якщо вам цей Guidance трішки too much, ви б хотіли щось більш округле, то, напевно, це гарний варіант, але ще більш дорогий, хоч вірте чи ні, то давайте поговоримо про щось більш бюджетніше, якщо вам подобається взагалі характер Guidance, ви б хотіли щось дуже схоже, але вже ж за іншу ціну. І зараз нам допоможуть в цьому інші арабські бренди, які створюють такі більш бюджетні альтернативи. І ось цей парфум від бренду Paris Kona Bain Al Asrar. Це, напевно, найближчий до Guidance по характеру. Тут, насправді, на старті також є груша. Вона майже не цукрова, але така трішки джемова в поєднанні з горіхами. Дуже смачно, дуже круто. Вони більш відчутні, ніж в Guidance. Мені це подобається. І олібаном він робить його дуже містичним, хоча він дуже швидко перетворюється на цей пудровий аромат вже серце Guidance з османтусом, з трояндою, сандалом і ваніллю. Тож це гарна бюджетна альтернатива Guidance. Якщо не тестили і шукаєте бюджетнішу версію, то обов'язково спробуйте. Він насправді дуже гарний і мені здається, він такий, ну, якийсь більш відчутний. От в Guidance все ж таки більш балансу, а тут кожна нотка якось звучить окремо. І це непогано. Мені часами це дуже навіть подобається. Ну, якщо ви фанат саме фруктової складової Guidance, то я би вам порадила ось цей ще більш бюджетніший парфум від Zara під назвою Stellar Amber. В мене, напевно, десь є навіть огляд на цю амброву колекцію, дуже вдало. І тут ми маємо фокус на фрукти з Guidance. Я була дуже-дуже приємно здивована і взагалі вражена, що вони створили щось схоже. Це був один з перших брендів, який був натхнений Guidance, бо тут ми маємо цю грушу смачну, спілу в поєднанні з персиком і османтусом. Тобто Це одна із найголовніших нот в Guidance. І насправді це така азійська квітка з присмаком абрикоси та таким легким а, шкіряним шлейфом. В базі олібанум і шафран, і він легкіший, ніж Guidance, який я ношу тільки на вихід, бо це дуже дорогий парфум, я не можу кожен день їм обливатися. Він такий, знаєте, потужний, а цей більш легкий, гарний, приємний і не такий, ну, нав'язливий. І мені подобається його натяк на Guidance, хоча а, він прям не можу сказати, що інакше, все одно е, характер Guidance в ньому відчувається, але через насиченість фруктів є в ньому, ну, він не просто в лоб dupe. Ну, а якщо вам подобається більш флоральна складова Guidance, зараз я вам розповім про один схожий аромат на нього. Хоча, ну, він такий контроверсійний, бо не якогось більш бюджетного бренду, а бренду бі ді кей, нішовий бренд, досить дорогий, і вони насправді трендсеттери, вони створюють також такі унікальні аромати, які не дюпи, які не натхнені чимось іншим, і потім їх часами копіюють. Але чомусь з їх імпадією вони вирішили створити щось схоже не просто на Guidance, а й на Delina, нереально популярний аромат. Якщо у вас насправді ці два є, напевно, не треба купувати імпадію, але якщо ні, і вони вам подобаються загалом, або ви шукаєте щось схоже на Guidance, але більш флоральне, тут фокус на троянді, насичені, дуже потужні. Є трішки цього деревинно-ванільного шлейфу і не так багато фруктів. І цей парфум дуже потужний, але він же також дуже-дуже дорогий, не такий як Guidance, але все ж таки можете придбати свою Авангард, цей бренд, бо я маю там знижку, і усі корисні посилання я залишу в описі. Мені він подобається, але я була трішки розчарована, що вони, ну, створили щось натхненне принаймні двома ароматами, це вже щось, але все одно за цю ціну я чекала чогось більшого. Але мені подобається, коли бренди беруть якийсь популярний аромат і змінюють його. Ось, наприклад, можливо, щось схоже створили Lancome з їх фланкером аромату Idole під назвою Power. Він мені дуже подобається, я його ношу на роботу, бо він про цю холодну троянду Idole. Це начебто, якби він з Guidance мали дитину, то це була би ця версія. Тут багато троянди з сандалом. І цей сандал мені трішки нагадує Guidance, але він все ж таки ближче до Idole. Прохолодна троянда з зеленим яблуком, яке це все освіжає. Дуже гарний, елегантний аромат на повсякдення, якщо вам подобаються такі парфуми і вам заходить сандалова нота з Guidance, то я впевнена, він вам також сподобається. Ну а зараз ми поговоримо про ті парфуми, з якими порівнюють Guidance, але мені здається, вони все ж таки відрізняються. І перший латафівський парфум – це Noble Blush, парфумерна я моєї мами. Я завжди роблю їй компліменти, коли вона носить цей потужний аромат, який дуже пудровий. Якщо ви полюбляєте щось в стилі мілкшейку і вам Заходять трояндові елементи, це не начебто трояндове молочне, молочний десерт у флаконі. Тут є нота мигдалю, ванілі, мускусу, сандалу, але вони не дуже схожі, це не начебто дуже далекі родичі. Хоча цей парфум також компліментарний, приємний, більш пудровий, грайливий, жіночний, дівочний. І з ним дуже легко в повсякденні, він збирає компліменти і насправді досить бюджетний, бо це Латафа. Я вже знімала огляд на ем, їх аромати і ділилася з вами моїм рейтингом улюбленців і тіма парфумами, які мені не подобаються. І ось наступний, останній парфум на сьогодні був на першому місці, бо Peace and Love, який я купила всліпу від Латафи, видався не просто шикарним ароматом в моєму стилі, а це щось, знаєте, що звучить дуже дорого, хоча насправді коштує доступно. І в ньому потенціал такого парфумерного я, він статусний, він звучить дуже гідно, дорого, впевнено, і він додає такого відчуття гламуру, але водночас дуже гарне повсякдення. Тут є мигдаль в поєднанні з насиченою спілою чорною смородиною, тобто контраст пудри, ягід, багато квітів, сандал з ваніллю, які часами нагадують Guidance, але вони все ж таки відрізняються. Тобто, якщо ви любите Guidance, у вас є вже декілька альтернатив і ви шукаєте щось в цьому стилі, то я би вам його точно порадила. Але якщо вас цікавить найбюджетніший прям дюп, є такий бренд One Parfum, залишу посилання внизу, і вони створюють натхненні аромати копії дизайнерських і нішових ароматів, в них також є Guidance, тож якщо ви шукаєте щось, можливо, для комбінації з іншими парфумами, то я раджу перейти вам за посиланням внизу, перегляньте, будь ласка, там буде багато корисної інформації. Якщо вам сподобалося це відео і ви зараз маєте більш таке уявлення про Guidance і парфуми в цьому стилі, то я сподіваюся, ви залишите під цим відео вподобайку, таким чином ви допоможете просуванню мого контенту. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і залиште в коментарях відгук та запит, який ще парфум ви хочете, щоб я розібрала, можливо, популярний аромат з альтернатив, які, на мою думку, варті уваги. І взагалі, якщо вам подобаються такі відео порівняння, то я би хотіла дізнатися, можливо, якщо у вас є якась гарна рекомендація, альтернатива Guidance, тож пишіть. А я вам бажаю гарного дня, слава Україні! Па-па!